Шалом, це Славко. Всі ми зараз зацікавлені в ситуації навколо залізничного моста через Дніпро, навколо оцих от пойми, де вона у нас тут, Конка Рівер, ось от Піщанівка і пойма, власне, про що йдеться. Поки що можна говорити за рух отакий от невеликий, він доведений, ви бачите цим відео. Ну, щоб ви зрозуміли складності просування, ми ще раз вам покажемо це відео. Хто не знає цих місць, це от путепровод через притоку Верхню Конку. От вони зруйнували Москвини прольот моста, обрушили залізничного. І зараз ми покажуть, ось, власне, їхня артилерія пробує вести якийсь заградительний огонь. Сюди ясно, що просувалися вздовж путепровода українські піхотинці, це щоб їх блокувати їхнє просування, ведеться вогонь. Ви просто подивіться на місцевість, наскільки складно. Буду кажуть, що до двох батальйонів, що оцінюють чисельність від чотирьохсот до шестисот осіб. Ось, власне, подивіться на цю дорогу. Це от, тут от поворот кон, конка туди, а так от верхня конка. Я вам зараз на карті це все покажу. Оце от сюди зараз буде до Дніпра сміщена камера, і ви побачите цю місцевість. Що можна сказати за такий рух? Ясно, що просунутися плавнями можна. Ми зараз побачимо, про українські джерела багато говорять, українці присутні в плавнях лівого берега і від козачих лагерів до Олешек, можна сказати. От, бачите, оця місцевість. Оце, як діяти технікою, як от вивести техніку через оці плавні, це буде найскладніше насправді. Бачите, що тут по насип, насип взагалі переходить в путепровод, як і там от був, як і автомобільний міст. То що з цим усім робити, як розвинути цей плацдарм, розумієте, як розвинути цей причілок, виникає питання. То, що, бачите, що ведуть вогонь, дійти можна. Ось, іще раз, зараз закінчиться, ми будемо говорити. Ну, так от вони пристрілялися. Ну, це єдине місце, до якого можна пристрілятися, до цього обрушеного моста, і вони, власне, по ньому і пуляють. Ось оця ділянка, яка була знята на відео, ось вона, ось конка, верхня конка, ви бачите, отсюди, отуди Дніпро. Ось тому вказано таке от просування, от іще раз вам ця картинка. Щоб ви зрозуміли, ось тут є якась позитивна проукраїнська картинка. Зараз ось вже впізнаємо нашого Чука Фарера, він уже намалював цілу воєнну оперу. Власне, ну, відомо за присутність українців в цих плавнях, в цих плавнях тут вони з'явилися. Навіть якщо вони об'єднають вузьку полосу в плавнях плацдарму, важить на те вийти на висоту, ви вийти сюди на висоти. Хоча б вийти на сухий берег і сюди. Це ясно, що це найкраще було напрямок для просування, най, найдогідніше. От ми можемо подивитися по карті нас, я ці місця добре знаю, це залізничне місто, це автомобільний, оце виходять на високий берег, оце от тут слабенькі такі кущі, ліс, лужки, сюди, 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 сюди. Ось це, отут вони виходять уже Копані, лісничество, траса, все, власне, тут уже наші городи, тут уже люди вовсю саджають і збирають, уже, власне, кукурузу пізню здають. Непогано, з перемінним успіхом по чотири, по дев'ять рублів, здається. А, а по чому пізня кукуруза?
Ну, последняя по одиннадцать.
По одинадцять, якщо вдасться, по одинадцять рублів. І брокколі. Брокколі непогано йде, але з перемінним успіхом. Сьогодні брокколі було то погано, то добре. Як ви розумієте, ніяких визначних мінних полів тут немає. Якщо трохи прорватися, то я місцевість дуже дохідна, це найочевидніший напрямок. І ясно, що нашим полководам нарешті прийшло до голови сюди піти, але зроблено це трохи в свинячий голос, це такий самий варіації на тему Монтгомері. От якщо ви не читали «Чоловік, який арестував королеву і розпустив парламент», я вам раджу, вона зараз є в електронній версії, там багато. Я, ну і є натяки за Монтгомері як полковода, за його ремагінську операцію, як він прощолк, у нього була ідея сорок четвертого року закінчити війну і захопити мости, він кинув десантників на ці мости, але потім не зміг прорватися. У нас трохи інший варіант цієї ремагінської операції, що, власне, перейти малими силами ми можемо, але ви бачите, що оце все, от бачите, оце все треба якось подолати технікою, щоб зачепитися, раз. По-друге, поставити щільний бар'єр контрбатарейного вогню, потім П П О потужне об'єктове, щоб якось перетягти техніку. Чи є у нас, по-перше, ще мостові полки здатні наві-, навести переправу, я не певен. Ясно, що якщо навести переправу, можна перекидати по одній бригаді за день, і ясно, що цей причілок розету. Тут важить же швидкість перекидання сил. Сил у противника багато. На цьому напрямку, треба сказати, глибше вони там є. От якщо ми візьмемо України Control Map, як ви розумієте, вони очікують, їхній план складався в тому, щоб створити ще одну підкову, як ви розумієте, створити ще одну підкову на випадок українського прориву. Запустити сюди в низовину, запустити в пустелю і спробувати з трьох сторон їх тут ув'язати. Відверто сказати, сильних, ну є позиції оборонні, є в лісу, тут, в принципі, пожежі лісові влаштовуються, і є, є, в принципі, тут позиції, але сенс їхньої оборони зрозумілий. Зробити українцям черговий мішок, ще, ще раз, щоб з трьох сторон їх крити вогнем. Наскільки вдасться протидіяти, українці, в принципі, вели ефективну контрбатарейну боротьбу на цій ділянці з П П О гірше, ви знаєте, що удари і по Херсону доносилися, зараз уже, ви бачите, намалювали хоробру морську піхоту, тридцять шосту, тридцять п'яту, ну, розумієте, присутність нібито з двох батальйонів тридцять п'ятої і тридцять шостої особового складу ще не говорить за операцію великого масштабу. Тому що зробити операцію великого масштабу, це треба П П О, перш за все, потім треба міст, потім Перед тим ще треба контрбатарейний вогонь ізолювати зону бойових дій. Власне, не ізолювати, це ізоляція, це спосіб. Ну, отут є трохи, бачите, вже намалювалось російське укріплення, вони їх таки тут копали. Більше відомо от в цих от районах, власне, за їхні. Ось от поди сюди, от більше, більше всього Костогризова. Люди якось, є що неприємно, люди неохоче оповідають на базарі, от в Копанях люди неохоче оповідають за те, що робиться в лагерях, приїжджають і мовчать, сволочі. Важко добитися з них інформації навіть при торгівлі, от вони базікують за все, але все-таки вони або бояться, або люблять росіян, решта, власне, і те, і інше. І от що мені не сподобалося у співвітчизників, що він неохоче ділиться за бойові дії, ну, бажає забакати, що все тихо. От вони бояться. Нас, на жаль, не бояться. Української влади вони, на жаль, не бояться. Російської влади вони бояться і слухаються. Тому нам... Але ж ми не можемо бути як російська, ми ж не можемо давати квартири. Правильно? Ми ж не можемо їм платити пенсії. Ну, ну да, наказувати не можемо, да, ми тільки можемо.
Наказывать не можем. Отобирают автомобили, если пьяные попадаются.
Ну да, люди це люблять порядок. Ну ми ж бачите, який у нас тут порядок. У нас інше. Це боротьба двох систем, порядка і хаосу. Ясно, що ми стоїмо зараз на боці хаосу. Бо якщо стояти на боці порядку, то що тут робити? Так от, будемо сподіватися, що це розвідка, бо сподіватися на те, що це велика операція, в мене, в принципі, скептичні, попри всі прориватися так треба було, поки у них була паніка, поки у них була нерозберіха після спуску води, поки вони нас боялися. Робити це слід було влітку, вони нас проіграли, і зараз повернутися до цього попереднього українського плану, а він існував, як ви розумієте, до червня місяця, поки воду не спустили. Ну, я не знаю, це вони, все те, це от талмудистське, це от військове мистецтво за Талмудом. А чего бы, говорит, еще так не попробовать? У нас еще столько хороших вариантов впереди, да, ви еще можете рухатися і рухатися. У вас тут є ще багато різних варіантів, я скажу. Перейти на лівий берег малими силами. Проблема не в тому, щоб перейти на лівий берег, зрештою, це перейти і тут можливо. Наскільки... Проблема в тому, щоб підкріплення противника прибували в меншій, з меншою швидкістю і в меншій чисельності, ніж сили українців, котрі нападають. Бо тут через оце от гирло з такою ж швидкістю не проштовхнути українські сили. Вважається, що по бригаді в день, ну, я в це, в принципі, не вірю, це просто пропускна способність одного мостового полка совєтських інженерних військ. Якщо зробити мостові переправи, то можна було проштовхувати по бригаді в день. Але ж противник, в принципі, може Підігнати більше війська. Ну що ж, чергова Монтгомерівщина, на мою думку. Ну, я скажу, що наслідувати Монтгомері, наслідувати великим слід як і в перемогах, так і в поразках. Будемо тримати кулаки за наш Ремагенський мост, за дії наших морських піхотинців, сподіватимемося на успіх, що вони зроблять те, що хотіли, і щасливо повернуться назад. Або навпаки закріпляться, і якось, може, їм це вдасться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вдячні.